Що, кімнатка Артура готова. Це в нас ще вечір п'ятниці, друзі, я знімаю. Бомік сидить, чекає. Перекрасила все в біленьке, було таке голубеньке, хто пам'ятає. Ну, я тут рідко знімаю. Все біленько. Так? Бомік свою ігрушкою сидить. Артурова кімната. Звичайна та є кімната, друзі. Та є кімната, комп'ютерний стіл, все, що йому треба. Мікрофон, навушники, клавіатура, комп'ютер, телевізор, купа книжок. Його принтер, він печатає ці книжки. Та й все. Диванчик, шафа. Артурові нагороди. Артур займався колись боксом. А й все. Зробила порядок. Ура! Така рада! Така рада. Ще Дениска залишається. Ще раз усім привіт, усіх вітаю. Маємо вже сьогодні суботу. Ранок, навіть не ранок, друзі. Вже година, не знаю, певно, десята чи одинадцята, навіть не дивилася. Ми приїхали з магазину. Трошки скупилися, бо завтра, як ви знаєте, в нас щедрий вечір. Щедрий вечір і ми вже нікуди не йдемо. Ми завжди щедрий вечір робимо вдома. І переважно приїжджає мама, там чи брат приїде, будемо бачити, чи вони приїдуть, але зазвичай до нас йдуть. Ми не йдемо ні до кого в гості. Ми вдома, тому треба трошки приготувати. Але щоб трошки приготувати, треба, відповідно, піти в магазин і скупитися, ні? Бо трошки не приготуєш того, що ти маєш. Тому все на купу. Субота почалася. Треба, беремося до Денисової кімнати. Будемо Денисову кімнату робити, малювати. Добре, що вже сьогодні є тато і мені допоможе. Але поїхали, скупилися, бо і треба трошки готувати. Зараз покажу, що я купила. Що я сьогодні взяла? Коржі Наполеон, бо я, друзі, не буду мати коли пекти, а на Йордан треба якийсь тортик. То взяла коржі, взяла сметанку, звичайно, просту зіб'ю, бо в нас є сепараторна, то вона загуста, треба, щоб була ріденька, щоб гарненько пропиталося. Добре, далі капусту взяла. Молода капуста по п'ятдесят один вісімдесят. Взяла дві штучки, буду робити такі пісні голубці. Сушеня, вару узвар. Дуже пахне, так пахне. Взяла маку за дві пачечки, родзинки до куті. Тут фрукти, мандарини, ківі, хурма, халва також до куті, ми завжди даємо. Гречка, майонез. Ну і вже таке на святий вечір рибка, оселедець. Тут в мене скумбрія заморожена, що треба маринувати її. Риба хек.
Філе оселедця буду робити шубу. Ну і м'яско. М'яско, щоб в холодильник закинути. Це вже не на святий вечір, але так, щоб було що. Фарш звичайний, свиний, куряче філе і гомілки. Друзі, по цінах... Ага, ще що взяла? Ще кетчуп взяла. По цінах я, ну, щось не маю такої привички ні чека брати. І я не запам'ятовую, де яка ціна. Ну що, хоч тако приблизно. Е, в, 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 так, скумбрія по сто шістдесят п'ять гривень за кілограм, гомілки вісімдесят з чимось. Філе по скільки в нас? По сто дев'яносто дві гривні за кілограм, хек по сто сорок п'ять шістдесят. Ну, так що я пам'ятаю, оселедець по сто сімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Так що я пам'ятаю. А так, щоб гречка знати, майонез, то навіть чеку не беру. Добре. Ось такі сьогодні зробила закупи. Приблизно на то все пішло дві з чимось тисячі. Ось так. Ось так. Знаєте, як та баба казала з Тіктоку, може хто бачив? Та, <laughs> не буду казати далі. Дороге тепер все та й все. Так само я кажу. Дороге тепер, як маєш яких п'ятсот гривнів чи до тисячі, то не знаєш, що купляти, бо таке все дороге, що не візьмеш. Коротше, добре. Так як та баба казала, дороге тепер все, та й все. Ну добре, друзі. Ставлю рибу розморожувати, то буду хек буду жарити, скумбрію буду маринувати, то вже завтра. Завтра вже буду вам все показувати, що будемо готувати на той щедрий вечір. А зараз беремося, чоловік вже пішов. Вже пішов то все виносити з кімнати, Денис йому допомагає. А я також передіваюся і йду допомагати йому. Зараз ми швиденько ту кімнату маємо зробити і тоді вже, може, віддихнемо. Знаєте, видихну. Не віддихнемо, а видихну, слава Богу, буде вже все з ремонтами. Так, друзі, все лишила, намаринувала ще оселедець. Дивіться, що в мене тут є. Е, я мариную, дехто в олії любить, а я люблю сметаною. Так от, цибульки нарізала, духмяний перець, лавровий листочок, дві гвоздички, більше ні. Такий перець горошком звичайний, простий, вода і сметана. І все, закриваю, до завтра буде маринуватися. Ремонтні роботи продовжуються. Ми малюємо, ми малюємо. Малюємо і малюємо. Але вже хоч тато мені допомагає. Трохи він малює, трохи я малюю.
Нині, може, швидше буде, а може не так буде тяжко. М? Дай Боже щастя. <laughs> Всі малюємо, малюємо. Ось така салатовенька кімната в Дениса. Така сама шафа, такий самий диван. Там бумік сидить, в вікно заглядає. Ми робимо з тою салатовою, робимо біленька-біленька, тільки перший раз помальована. Ще раз будемо малювати. Ну що, ми працюємо далі. Наш ремонт закінчений. То все тепер повідмивати. Я вже трохи мию, але тут треба буде воду купам поміняти. Зозулька. Все, все, воно сохне, я все мию. Робимо порядок наразі. Ну все, друзі, чистота, порядок, все перебілено, все біленьке. Ось так. То я замучена. Привіт. Добре, друзі. Добре, добре. Все назад вчепили. Все зробили. Ура! Денис ще пилососи в цьому коридорі. Ой. Ми це зробили. Ремонти закінчені. Ура! Але ми вже з чоловіком так сьогодні робили і так собі говорили, ну, що ми якби почали ті ремонти навесні робити чи літом, ми би не мали коли. Через те, що там буде купа іншої роботи, яку треба робити буде. Тому добре, що є рекуператори, вони гарненько витягаються. До речі, у нас в кімнаті вже сьогодні будемо спадки, <laughs> вже запах, все одно такий запах від краски є. Не такої краски, але все одно такий, як то е, побілено, таке щось є. Питалися, що це за фарба. Це, друзі, для цієї. Вапняна фарба для штуку. Тобто є для шпакльовки, шпаклюють стіни, ні, там зовсім інша фарба. А зовсім інша для штуку, кого покра... ну, зроблені стіни. Тому на вапній основі. Та й все. Добре. Вчора ролика не було, але я вам, ну, в шорти кинула, що робимо ремонт. Не до того. А сьогодні вже слава Богу. Слава Богу, ура! Все. Все повідмивали, повишаровували. До речі, сьогодні набагато було легше, бо нас двоє, а вчора я сама. Ну добре. Встали, зробили, слава тобі, Господи. Завтра маємо п'ятого. Завтра у нас неділя і завтра у нас щедрий вечір. Будемо готувати. Вже, знаєте, як то не віддихнула, а видихнула, так як я казала. Видихнула, бо вже все зробили. А.
Основний помічник, всюди його повно. Коло кожної кімнати, яку б я не робила, всюди він є. Бумчу, так? Ну як ж. Вам всім дякую за увагу. Дякую, що ви зі мною, друзі. Усе, спокійного вечора, мирного, тихого, доброго і до завтра. Завтра зустрінемося. Завтра будемо готувати, накладати на стіл на щедрий вечір. Все, усім па-па!